О, киньте гріш відьмакові з долини у квітів, долини у квітів. Ми відьмак. Такий гарний відьмак з гарним хвостом, з двома гарними мечами, в гарній броні, в гарний сонячний день. Що ще треба для щастя, я запитую? Мужики в шортиках. <laughs> Я просто роздумав, що як було б класно бути відьмаком. Перша вічна контрацепція. <laughs> А по-друге... <laughs> Ну, цей лисий, він взагалі стрьомний. Він що, блін, після хіміотерапії? Містер Вайт? Мі- Містер Вайт би відпарирував. <laughs> Та ти сволота руда, що ти тут робиш? Так файно без тебе було. Але, але вдягається, от стиль у неї є. І ступні гарні, знову ж таки. Давай, давай, ти, ти зобов'язаний це зробити. <laughs> Як кожен поважаючий себе писюк робив, а ти ти палкою кропиву. Оце є слиз, да? Фу, блін, бро, сякатися треба. <gasps> В нього є татушка на шиї, пацани, ми це зробили, ми переплили море на шльондрах. Так, на кому ми плавали? <laughs>